Банда підлітків, якою керує п'ятнадцятирічка. Що-що? Чому школярі хочуть стати кримінальними авторитетами? І при чому тут руснява пропаганда? Дивіться далі свої «Слово пацана» та серіали про ментов. На зв'язку Oleksii Taymurzin. І якщо ви з Кривого Рогу, то бачили цю новину. А якщо ні, то все одно її бачили. Вона залетіла в національні тренди в перші дні. У Кривому Розі в одному із районів міста орудує банда підлітків. Ні, вам не почулося. Всього в угрупованні близько вісімнадцяти осіб від тринадцяти до п'ятнадцяти років. По всім соцмережам та навіть по центральному Т Б вже несеться. Бігуни повертаються, назад у дев'яності і тому подібне. Але цього разу все зовсім не так просто. Адже до подій у Кривому Розі має відношення російська пропаганда. Зараз я вам розкажу коротку хронологію подій, а потім те, про що мовчить поліція та школа. Отже, у Кривому Розі група підлітків жорстко побила хлопця. Перший випадок журналісти своїх зафіксували на Східному. Втрьох на одного, начебто через колишню дівчину. Це відео занадто жорстоке, щоб я показував його тут. Але я залишаю посилання в описі до цього відео, щоб ви не думали, що це фейк. Неповнолітні були на підпитку і навіть, цитата, набили стрілку потерпілому і його бабусі. П'яні підлітки набили стрілку бабусі? Це взагалі що? Поліція встановила нападників. Всі навчаються в сто тридцятій школі. Молодшому з них тринадцять, а керує бандою п'ятнадцятирічний. Це дисклеймер. Я засуджую насильство у будь-яких проявах, особливо насильство щодо дітей. Булінг у школах та харасмент – явища, з якими ми всі повинні колективно боротися. Всього у так званій банді до вісімнадцяти учнів середньої та старшої школи. Випадок насильства не перший та й не другий. Обставини зовсім різні. Наприклад, відомо, що банда відгамселила хлопця за надто круті кросівки. І одразу всі згадали про криворізьких бігунів. Навіть криворіжці, які не жили у дев'яності, добре знають цю криваву та жорстоку сторінку історії нашого міста. Підлітки об'єднувались в угруповання, які з особливою жорстокістю конкурували один з одним. Причини могли бути досить різні, або взагалі їх не було. В хід йшло все: молотки, сокири, заточки і навіть справжня зброя. Звичайно, були й летальні випадки. двадцять вісім вбитих, понад дві тисячі поранених, сотні каліцтв і один вбитий на сімнадцятому кварталі співробітник тодішньої міліції. Якщо ви дивилися фільм «Механічний апельсин», то все як там, і навіть набагато гірше. Криворізьких хуліганів прозвали бігунами через тактику бою. Підлітки ватагою вибігали, кидали саморобні гранати, зносили все на своєму шляху. До речі, чи було б цікаво вам подивитися більше про бігунів? Адже в мене є багато інформації про ті часи. Пишіть у коментарях. Зараз часи інші і ситуація інакша. І хвиля підліткового ультранасильства накрила не тільки Кривий Ріг. Давайте почитаємо новини разом. На Львівщині підлітки побили дівчину. Поліція встановила фігурантів. На Буковині розслідують побиття вихованця харківського інтернату. Директорка каже, що ударів завдала інша дитина. А ось Волинь. У Ковельському районі у школі під час конфлікту побилися учні.
В одній із шкіл Києва жорстко побили підлітка. Широка географія та відсутність подібних масових випадків раніше може казати лише про одне: у підліткового насильства є джерело і першопричина. І не останню роль в появі культу підліткових банд і розбірок зіграв руснявий серіал «Слово пацана». Перш ніж почну розповідати, хочу зазначити один цікавий факт, що цей серіал знят за гроші російського госкіно. Тобто зарплата акторів, режисерів, всієї зйомочної групи сплачена з тієї ж самої кишені, що й ракети і дрони, які летять по нашим домівкам. Серіал пройшов русняву цензуру і його показують на Росії. Це навіть не контент від хороших руських, це дистильований пропагандонський продукт, пісні з якого висять у наших трендах. А перегляди його по Україні б'ють рекорди. Що таке «Слово пацана»? Це та ж сама бригада, але для підлітків. Там романтизують совок, бандитизм та насильство в усіх проявах. У героїв серіалу немає здорових авторитетів, тому їх авторитетами стають кримінальні. Свідома українська спільнота почала бити на сполох одразу, адже це класичне російське ІПСО. Наведу конкретні приклади російської пропаганди, щоб ви могли самі зробити висновки. Один з героїв у назві музичного гурту «Кіс» бачить емблему ес ес та нацизм. Хоча засновниками гурту були уродженець Ізраїлю Джин Сімонс та Пол Стенлі, ще одна людина з єврейським корінням. Постійна присутність совка. Невідомо, звідки беруться спогади про втечу совєтського літуна Михайла Дев'ятаєва з німецького полону. Хоча події серіалу відбуваються у вісімдесяті. Один з героїв пишається, що у нього день народження в один день із Владимиром Леніним, засновником Радянського Союзу. Тут без коментарів. Особливо дратують цитати на кшталт «Только умение защищать свою родину спасает нас от вторжения». Хіба це не відсилка на НАТО, яка рано чи пізно нападет? І так далі перелічувати можна багато. Серіал осудили не тільки свідомі українці, а й Міністерство культури та ес бе у. Батьків та вчителів закликали стежити, який контент дивляться їх діти. Хоча з власного батьківського досвіду можу сказати, що це дуже непросто навіть у ранньому віці. А простежити, що та коли дивиться підліток, поки мама працює на двох роботах, взагалі неможливо. Але водночас дуже важливо, щоб наші діти були захищені від впливу ворожої пропаганди. Як це зробити без жорстких обмежень та блокувань в інтернеті, мені сказати важко. Якщо у вас є слушні думки, пишіть у коментарях. Хоча я глибоко переконаний, що культ путінського насильства, який квітне двадцять років за поребриком, дає свої плоди і в Україні. А це означає лише одне – війна триває, і війна за розуми та майбутнє наших дітей теж. І поки, як показують новини, ми її програємо. Мене звати Oleksii Taymurzin. Підпишіться, якщо не підписані. Побачимось.